Які додаткові програми для ВПО почали працювати? Скільки в Україні побудували за цей рік житла? Чи зміниться щось для покупців нерухомості з 1 січня наступного року? І що таке дохідна нерухомість? Про все це поговоримо у сьогоднішньому випуску ЛУН Новин. Лунають новини нерухомості. Отже, з 1 грудня стартував прийом заявок на житлові ваучери для ВПО з тимчасово окупованих територій. Номінал ваучера – 2 мільйони гривень. Їх можна витратити на придбання нового житла в більш безпечних регіонах України. Це може бути як готове житло, так і новобудова. А ще, до речі, його можна витратити навіть на погашення іпотечного платежу, наприклад, по єОселі. Взагалі звучить дуже цікаво. Давайте подивимось, хто може отримати цю допомогу. На поточному етапі подати заяву на отримання цього ваучера можуть лише деякі категорії ВПО. Зараз подати заяву можна через Дію, і все підтягнеться з відповідних реєстрів. Але згодом вже планують зробити можливість подати документи через ЦНАПи і нотаріусів. Виплати по цим ваучерам почнуться вже з наступного року, а отже, нову квартиру ВПО можуть обирати вже з січня. Будемо стежити за оновленнями і тримати вас в курсі, тому підписуйтесь. Переходимо до первинки. Цього року здали трохи менше квадратних метрів, ніж торік, але зовсім не набагато. Якщо за три квартали 2024 року було здано 6,7 мільйонів квадратних метрів житла, то за той же період 2025 року вже 6,5. Найбільше побудували в Київській області, далі окремо Київ. Також непогано попрацювали забудовники на Львівщині, а за ними йдуть забудовники Одещини. А загалом за три квартали поточного року в країні з'явилось більше 50 тисяч квартир у багатоквартирних будинках. Тобто вибір є. А отже, вибір з'явиться і на вторинці. Це я так плавно підходжу до наступного блоку. Тут на днях розгорівся дуже страшенний хорор. Трошки не підгадали на Хеллоуін, але дуже сильно злякали продавців та покупців. Суть в чому? Кажуть, що з 1 січня 2026 року будуть працювати нові правила купівлі нерухомості. Нотаріуси будуть перевіряти джерела походження коштів покупця. І якщо не знайдуть підтвердження кожної гривні, то не посвідчать угоду, а ще й можуть накласти страшні санкції та штрафи. Якщо теж бачили цю новину, напишіть нам у коментарях. Але, як виявилось, це фейк, який вже офіційно спростував Мін'юст. В наказі номер 322, який і наробив шороху, взагалі не йдеться про те, що фінансовий моніторинг посилиться, просто тому, що вже нікуди. І одним з обов'язків нотаріуса, до речі, є перевірка джерел походження коштів при купівлі квартири. Тобто цю функцію нотаріуси і так виконують, і з 1 січня 2026 року в цьому плані нічого не зміниться. Не знаю, як у вас, але навколо мене зараз дуже багато розмов про дохідну нерухомість. Можливо, тому що я працюю в ЛУН і у нас з'явився новий розділ.
А можливо, тому що це дійсно стає популярним серед українців. Чому так? Запитали у представників цього ринку.
Зараз же є умовно, хай не криза депозитів, але недовіра до банків і оці всі складнощі, які виникають з фінмоніторингом, тощо, вони трошки від банків людей відштовхують. І люди дивляться, а як диверсифікувати портфелі? З'являються залишки, куди їх дівати? Тобто не тримати гроші під матрасами – це вже нормальна практика. Тому, я думаю, буде цього більше, буде більше нових форм, можливості дешевше, ті ж рейт-фонди, де, наприклад, дешевше заходити в грандіозні проекти. І це буде знов-таки потреба маркетинг грандіозних проєктів. Люди хочуть бути дотичними до великої ідеї завжди.
Загалом дохідна нерухомість – це формат, де ви інвестуєте не в квадратні метри, а у бізнес-модель. Але перш ніж зайти в таку інвестицію, важливо чітко розуміти, до яких витрат готуватися, скільки реально можна заробити і як взагалі вийти потім з проекту. Отже, які витрати нас чекають, окрім самої інвестиції? Перше – плата за управління.
Управлінська компанія, яка керує цим проектом інвестиційним, завжди отримує свою комісію десь 20-35% від валового доходу.
Далі йдуть операційні витрати.
Це страхування майна, чи воно включено, чи потім для вас це буде невеличким сюрпризом, а також амортизаційний фонд, бо є дрібні покращення, яких потребує такий вид нерухомості, є капітальні покращення, які рано чи пізно потрібно робити.
А третє – це податки.
Ви маєте задавати собі питання, дивитися в договори, задавати питання девелоперу, управлінській компанії, чи враховані тут податки з управління резортом, і чи враховані податки ваші особисті, як фізичної особи, як ФОПа, якщо ви придбаєте це на ФОПа, або як юридичної компанії, яка заходить і купує таку нерухомість дохідну.
Але давайте закінчимо з витратами і перейдемо до доходів, бо це ж все-таки дохідна нерухомість. Загалом кожен проект прописує прогнозовану дохідність, тобто скільки відсотків ви можете отримати.
Якщо буде системна виплата 6-8, можливо 10 в кращих проєктах дивідендів, то це велика перемога.
Про вихід з інвестицій в дохідну нерухомість ми розповіли в інстаграмі ЛУН, посилання в описі. А я розповім, з якої суми можна почати дивитись в бік дохідної нерухомості.
Ми зробили офігенну річ, ви на сьогоднішній день можете інвестувати в прибуткову нерухомість від 10 гривень, да, і ставати співвласниками діючої комерційної нерухомості, яка орендується загальновідомими національними міжнародними брендами, такими як Макдональдс, Новус, Сільпо, Комфі, тобто це все загальновідомі бренди. Ми створюємо для них об'єкти, здаємо в оренду на 10-30 років, і ви можете бути інвестором таких проєктів і співвласником такої нерухомості від 10 гривень.
Бо культура інвестицій в Україні тільки формується. Її не було взагалі до війни, до речі. Ми феноменальна країна, ми у війну взагалі відкрили ринок інвестицій. Ну, фактично через нерухомість.
З цим не посперечаєшся. І, до речі, ви знали, що можна купити підписку на житло в Карпатах назавжди?
Це формат таймпасу.
Бо великий тренд зараз не віддавати всі гроші відразу, навіть в тих, хто ці гроші зразу має. Питання, як я можу, просто виплачуючи певні суми, користуватися всім, що я люблю бренда. Ми для цього, наприклад, в Крила Карпати БДМ, проект, яким де я співзасновником, ми для цього зробили таймпас. Таймпас – це тиждень назавжди, де ти маєш можливість всього за 6500 євро сьогодні ще купити тиждень назавжди. Фактично підписка на проживання в Крила Карпати назавжди, і ти сам обираєш. Тобі треба котедж чи вілла, це буде тиждень, чи це буде 4 дні в шале, це буде в сезон, не знаю, в піковий сезон Різдва 2 дні, чи це буде в тебе 10 днів, коли повний не сезон.
Але якщо у вас є наміри побільше, то ось на які розцінки можна розраховувати.
Якщо ми говоримо про дохідну житлову нерухомість в сегменті апарт-готелів, то мені видається, від 80-100 тисяч доларів ми можемо говорити про якусь безпечну, якісну інвестицію, від якої можна відштовхуватись. Середній чек по ринку – це десь 3 тисячі доларів, мені видається, за метр квадратний. От рахуйте, 3 тисячі доларів на 35 метрів квадратних, напевно, апарт, вони не бувають дуже малесенькі.
Так, тут дійсно багато на що потрібно звернути увагу, а знайти таку нерухомість можна на ЛУН. На сьогодні це все. А щоб новини нерухомості лунали для вас частіше, підписуйтесь на наш канал і пишіть в коментарях, про що б ви хотіли почути у наступних випусках.